Кіліан Мбаппе залишає П С Ж та пакує речі до Мадрида? Фабріціо Романо стверджує, що так. Підписуйся на канал, тут цікаве про футбол. Здається, трансферна сага за участю Мбаппе підходить до свого завершення. Кіліан записав відео, у якому анонсував свій прощальний матч за П С Ж та вихідний трансфер з французької Ліги один.
Et donc, euh, je voulais vous annoncer euh, à tous que voilà, c'est ma dernière année au, au Paris Saint-Germain.
Головний футбольний інсайдер Фабріціо Романо каже, що гравець перейде до Реалу на правах вільного агента. Офіційно про це буде оголошено після фіналу Ліги чемпіонів першого червня. За даними ЗМІ, ще минулого року Флорентино Перес був готовий придбати француза за двісті мільйонів євро, плюс п'ятдесят бонусами. Проте угода не відбулася. З приходом Мбаппе до Реалу склад команди за іменами не поступається легендарним Галактікос, коли на початку століття у Мадриді грали Луїш Фігу, Зінедін Зідан, Роналдо та Девід Бекхем. А як думаєте ви, це початок нової ери зірковості? Чи ця команда не дотягує до легенд двохтисячних? Очікую на вашу думку у коментарях.